Усім привіт! Деякий час була відсутня на каналі, але зараз вриваюсь, так би мовити, в ефір з актуальною темою садочків в Шотландії. Зараз я знаходжуся в одному із садочків, який розташований в нашому містечку, куди пішов мій син. У нас перший тиждень, він адаптивний, тому я проводжу час тут, але він мене не може бачити, і я також не бачу, <laughs> чим він там займається. І вирішила трішки поговорити про садочки, розповісти, як тут все влаштовано, тому що є дуже багато таких схожих моментів, як і в Україні, а є також і нюанси, які, ну, мене, м'яко кажучи, дивують. Дитячі садочки, у державні дитячі садочки тут ідуть діти з 3 років, і є два періоди, коли стартують нові набори. Перший – це в серпні і другий в січні. Тому якщо в серпні тобі не виповнилося, наприклад, 3 роки, там виповнюється в вересні, ти вже підеш в січні. Моєму сину виповнилося 3 роки в жовтні, і тому ми в садочок ось зараз пішли в 3 роки і 3 місяці. Є приватні садочки, куди ти можеш відправити дитину раніше. Вони, ну, звісно, платні, але, знову ж таки, їх тут небагато, це не розповсюджена практика. Ну, принаймні, в нашому містечку лише один приватний садочок, і там дуже велика черга. Ми стояли в цій черзі, ми достоялися, але вони нам могли запропонувати місце тільки ось в січні. Ну, тобто не було ніякого сенсу, тому що в січні ми вже йшли в державний садочок. Цей садочок, який в нашому містечку, він вважається один із кращих і в Абердіні, і в Абердіншир, і навіть багато сімей сюди приїжджають заради своїх дітей, щоб вони ходили в цей садочок, а також садочок розташований на території Primary School. Тобто одна частина – це садочок, а nursery, а друга частина – це Primary School, там дітки вчаться, здається, до 8 класу, і трішки далі вже є академія, так вона називається, куди діти йдуть після 8 класу. Я вже перемістилася в учительську, бо вона була зайнята, тут проходив мітинг. Тож продовжу свою оповідь і швиденько вам розкажу, як тут влаштовано все в державному садочку. Не буду зупинятися на приватному, тому що в мене там не було, але те, що знаю, бо у Шарлін, моєї подруги Ніколас, ходить саме в приватний садочок. Вони працюють тільки 3 години на день з 9 до 12, і ти не можеш ходити кожен день, тільки там кілька днів на тиждень, тому що в них дуже багато бажаючих, велика черга, і вони міксують дітей, і в групі не більше 20 дітей. Коштує це задоволення 17 фунтів на день. Ну, тобто, якщо в тебе дитина ходить 2 дні на тиждень, то це 34 фунти. Ось, що стосується державних садочків.
Ти ні за що не платиш. Це перший такий важливий пункт, тому що я говорила зі своєю сестрою, вона, звісно, запитала мене зразу за харчування, чи платиш ти, чи ні. Ні, нічого не платиш. Мій син буде ходити 5 днів на тиждень зранку, з 9, з 8:30, здається, до 13:00. Знову ж таки, тут також ти не можеш, ну, тобто є кілька опцій, як дитина може відвідувати садочок. Або ходити так, як мій син буде ходити, 5 днів на тиждень, зранку, там, з 8:30 до 1 години дня, або кілька днів на тиждень, але повний день. Тобто кожен день там, з 8:30 до 17:00 дитина не може відвідувати садочок, тому що дуже багато дітей і, ну, не вистачає стафа, вихователів на них. Ось такі умови. Або також є ще одна опція: в другій половині дня може дитина приходити, ну, тобто з першої і до п'ятої. Не знаю, як це міксують батьки між собою, як вони працюють, хтось іде на віддалену роботу, на проектну. Коротше, у кожного своя індивідуальна ситуація, але ось таким чином діти можуть відвідувати садочок. Стосовно харчування, ось у них там о 9:30 чи о 10:00 вони снідають снеками, це фрукти, якесь печиво, а потім в 11:30 у них уже 11:30, і там фудзона відкрита, тобто десь до 12:30 діти обідають. На обід може бути абсолютно різна всячина, це і каші, і супи, і м'ясо, і риба, і тому подібне. І отут я переходжу до наступного моменту, бо коли ми влаштовувалися в садочок, мені дали такий стос документів, які я мала заповнити. І ось там було дуже багато різних питань для того, щоб, ну, краще пізнати мою дитину і дізнатися про її якісь уподобання, інтереси і тому подібне. Було питання стосовно їжі, що любить, що їсть, бо тут у них є також на вибір опції вегетаріанське меню, традиційне меню, веганське меню. І ти вказуєш, чи їсть твоя дитина м'ясо, чи не їсть твоя дитина м'ясо і тому подібне. І також можеш написати якісь там побажання, особливості стосовно у виборі їжі. І якщо, звісно, на щось є алергія, то ти це вказуєш. В цій анкеті, звісно, спиталися за, ну, там, різні захворювання, якщо є, алергії, як я вже сказала, також про уподобання дитини, чим він цікавиться, що полюбляє, які іграшки йому до вподоби, як любить проводити час. Ну, тобто все, що стосується кола інтересів дитини.
Хто знає, який вже день в садочку, поки не видається можливим сісти десь в спокійному місці записати, тому буду по ходу. Значить, зупинилася я на анкетуванні, що я заповнила документи, там було багато різних питань, які стосуються дитини, її інтересів, її особливостей і тому подібне. Мені ще дуже сподобалося питання, Типу, коли мені сумно, що мене може заспокоїти, ну і тому подібне. Також були питання мови, тому що ну, все ж таки Шотландія – це інтернаціональна країна, тут різні є національності. Потім питання стосовно релігії, ну і також обов'язково дозволи на те, щоб світлини з моєю дитиною там з'являлися на різних медіаплощадках, в соціальних мережах садочка. Це тут дуже строго, навіть там, якщо ти фотографуєш свою дитину, вона має бути одна. Ні в якому разі не можна фотографувати чи знімати відео з іншими дітьми в садочку. Це все дуже строго. Шотландська система навчання, вона передбачає проведення дітьми якомога більше часу на вулиці. Мені це дуже імпонує. Взагалі тут навіть є садочки, де діти практично весь час на вулиці. Наш садочок, він теж має власну територію, огороджену, і двері вільно відкриваються, і влітку, ну або в теплу пору року, здебільшого це влітку, можливо, там ще навесні, двері весь час відкриті, і діти можуть проводити час як на вулиці, так і всередині. Єдине, що мені видається таким дивним, у них немає своїх там шафок якихось, де можна зберігати речі. Усі речі, верхній одяг увесь на вулиці, висить собі на гачочках, біля кожного гачочка фотографія світлина дитини. От і все. Тобто речі вони складають на вулиці. Холодно, не холодно, неважливо. Навіть якщо дощ, бо там є таке накриття, <laughs> ну тобто вони не зовсім на вулиці, але вони на вулиці просто під накриттям. Ну, це, скажімо так, не самий лякаючий фактор, до всього можна привикнути. Але стаф, робітники, вони такі дуже дружелюбні, відкриті, підтримують, розуміючи ставляться. Вони підбирають різні, скажімо так, стратегії для кожної дитини. Ну, хтось може залишитися відразу без батьків і там спокійно себе почувати. Але здебільшого, звісно, для усіх дітей це новий досвід, і вони намагаються увійти в ситуацію кожного. Тому ми пробуємо різні методи, щоб для дитини це було, ну, максимально не травматично, скажімо так. Так, покажу трішки садочка, як він виглядає, бо в мене була можливість познімати, коли нікого не було. Приміщення не дуже велике, але ну, цього достатньо. Воно поділене на різні секції, є місце для відпочинку, читання книжок, є в них велика плазма, вони там ну, навіть не мультики дивляться, а такі їм вмикають казки більше анімаційні.
Є ігрові зони різні, там і з водичкою вони бавляться, і з пісочком бавляться. Є зона, де вони їдять.
Ранку тепер маю задоволення спостерігати ось такі види, коли йдемо у садочок. Таке відчуття, ніби там гори. Хоча це просто схили і пагорби.
Трошки зніму вам на своєму фоні дітей, позаду школа. Там є садочок і школа, просто дітьми кишить, у них там ціле поле. Звісно, дітей не можна знімати, але я хотіла просто вам показати, як там гамірно і як там багато дітей.